Доброго дня! Шановні глядачі і підписники каналу Repetitor U A. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики дев'ятого класу, і сьогодні сто двадцяте заняття на тему фундаментальні взаємодії в природі, межі застосування фізичних законів і теорій, і фундаментальні закони збереження енергії. Про все це і навіть більше ми сьогодні поговоримо на цьому уроці і все це розберемо. Я сподіваюся, вам це буде доступно і зрозуміло. Але ж, перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі і поширювати це відео серед своїх друзів. Таким чином, ви допомагаєте мені просувати мій YouTube канал і, відповідно, розвивати його, і надаєте додаткову мотивацію до подовження моєї діяльності. Перейдемо до розгляду теми. Значить, нас оточує Всесвіт. І ми є частиною цього Всесвіту. А Всесвітом називають усю доступну для спостереження частину матеріального світу. Матеріальний світ – це те, що нас оточує, матерія. Тобто те, що, до чого можна доторкнутися, побачити, відчути і так далі. Значить, тепер, з приводу структурних рівнів Всесвіту. Всесвіт поділяється на три структурні рівні. Це мікросвіт, макросвіт і мегасвіт. Мікросвіт – це світ атомів, молекул і, відповідно, їхніх складників. Тобто це надзвичайно малі частинки. Розмір їх становить від десяти у мінус вісімнадцятій степені до десяти у мінус десятій степені метрів. Тепер з приводу їхньої маси, то маса їхня менше чи дорівнює десяти у мінус десятій степені кілограм. Це надзвичайно маленькі частини. Побачити їх неозброєним оком без спеціального обладнання неможливо. Вивченням руху і, відповідно, всього того, що пов'язано з мікросвітом, займається квантова механіка. Тобто вона вивчає рух, взаємодію об'єктів мікросвіту. Запам'ятайте. Тепер з приводу макросвіту. Людина, у тому числі, є частиною макросвіту. Тобто макросвіт, він набагато вже більший, ніж мікросвіт. Відповідно, до макросвіту належить світ речовин, живих істот і макротіл. Тобто те, що ми можемо вже побачити або побачити з допомогою не такого потужного обладнання, це відноситься до макросвіту. Значить, тепер розмір тіл, що входять до макросвіту, становить діапазон від десяти у мінус десятому степені до десяти у сьомому степені метрів. Маса ж їхня становить від десяти у мінус десятому до десяти у двадцятому степені кілограмів. Ну і з приводу мегасвіту. Мегасвіт – це світ галактик, планет і м, усього такого, що є великим, дуже великим. Значить, дивіться, розміри їхні складають понад десять у сьомому степені метрів, а маса більша за десять у двадцять, у двадцятому степені кілограмів. Тобто розміри дійсно великі. І тепер, з приводу того, макросвіт вивчає Класична механіка, вона заснована на законах Ньютона. А мегасвіт вивчає релятивістська механіка. Вона займається вивченням мегасвіту і заснована вона на теорії відносності Альберта Ейнштейна. І, можливо, тепер у вас виникне запитання, чого ж саме так? Чого мікросвіт, макросвіт і мегасвіт вивчають різні, так би мовити, підрозділи фізики? Це відбувається через те, що коли ми розглядаємо мікросвіт, макросвіт чи мегасвіт, ми маємо орієнтуватися на те, що нам перш за все важливо. Тобто в мікросвіті в нас, як ми сказали вже, молекули та атоми та їх їхні складники. В макросвіті вже люди і, відповідно, тіла побільші, тобто там свої складники. І, відповідно до цього, ми маємо враховувати те, що нам є важливим саме у дослідженні того чи іншого світу. Тобто так, закони вони є єдиними фізичними. Але на кожний свій оцей структурний підрозділ Всесвіту існує свій, свій підрозділ, що займається його вивченням. Значить, дивіться, коли ми досліджуємо то те чи інше тіло, чи те чи інший процес, ми маємо зробити фізичну модель процесу. Тобто зрозуміти, які сили та закони в даний момент нас цікавлять і взагалі діють на це тіло у той чи інший момент. Після цього ми розуміємо, якою фізичною теорією ми користуємося, так? Тобто робимо сукупність фізичних законів, які ми використовуватимемо і відповідно до яких ми звертатимемося. І також кожні закони мають межі свого застосування. Тобто у даному випадку людство знаходиться на певній межі свого розвитку, так? Тобто воно розуміє, що ті чи інші закони мають межі свого застосування, але ж, можливо, не виключно до того, що з розвитком людства, розвитком новітніх сучасних технологій, людство зробить крок вперед і зробляться нові теорії, тобто виникнуть нові теорії, а можливо навіть і нові закони. І зазвичай ці закони спираються на закони, що були відкриті до цього. Тобто нові закони доповнюють попередні. Тобто, я сподіваюся, мені вдалося вам пояснити, чого для кожного структурного підрозділу Всесвіту існує окремий розділ фізики, що його вивчає. Ну і тепер поговоримо про фундаментальні взаємодії у природі. Тобто, напевно, кожен, кожен з вас задумувався, так? Чого ж людина існує у тому вигляді, якою вона є? Чого людина не розлітається на атоми та молекули? Чого може рости дерево, чого воно не розлітається і так далі. Ну і цілком, як в нас працюють атомні реактори і так далі і тому подібне, ми це все розглядали на попередніх уроках, зараз же ми утотожнимо це. Значить, дивіться, для цього є фундаментальні взаємодії в природі, аби пояснити ці всі явища. З попередніх уроків та класів частину з них ми вже вивчили, навіть не частину, а напевно всі. Значить, дивіться, їх чотири, цих фундаментальних взаємодій. Це гравітаційна взаємодія, електромагнітна, сильна і слабка. Поговоримо про кожну окремо. Розпочнемо з гравітаційної взаємодії. Так? Ну, ми знаємо, що наша планета – це постійний магніт, вона нас до себе притягує, тобто це пояснюється тим, що ми не вилітаємо у відкритий космос і десь там не літаємо. Тобто гравітаційна взаємодія, вона Притягує будь-які матеріальні об'єкти у Всесвіті, притягуються один до одного. Тобто вона відповідає за сили тяжіння. Тобто усі тіла у Всесвіті можуть притягуватися між собою, лише ця взаємодія буде помітна, якщо тіло одне надзвичайно велике, інше поменше, і як, головне, якщо тіло, одне з тіл має кулясту форму, то тоді взаємодія буде надзвичайно видною. І м, на цьому прикладі можна і взяти нашу планету Землю, як вона нас притягує. Форма має наша планета кулясту Землю, форму, відповідно, вона нас до себе притягує і є постійним магнітом. Тепер, відстань, на якій проявляється гравітаційна взаємодія, є будь-якою. Тобто на будь-якій відстані проявляється взаємодія. Але ж вона буде лише залежати, її сила буде залежати. Тобто від відстані залежить сила цієї взаємодії. Тепер, утворення та існування планет, галактик та інше. Тобто, якби не було гравітаційної взаємодії, планета Земля не змогла б обертатися навколо Сонця. Тобто не було б цього, не було б гравітації. Місяць наш не міг би обертатися навколо нашої планети Землі. Тобто не було б таких понять, як приливи та відливи в океанах, так? Морях. І, відповідно, так само ми би не змогли ходити по нашій планеті, якби вона нас не притягувала. Тобто це стосовно гравітаційної взаємодії. Тобто це як фундаментально, так? Треба розуміти. Електромагнітна взаємодія. Ми з вами розбирали а, розділ, коли розбирали електромагнітні явища, і там дуже багато чого ми дізналися. Давайте уточнимо. Значить, електромагнітна взаємодія. Вона відповідає за електричну взаємодію заряджених частинок та магнітне притягування і відштовхування намагнічених частинок. Тобто, відповідно, це про те, що ми з вами вже розмовляли. Також електромагнітна взаємодія проявляється на будь-якій відстані, це важливо. І що вона робить? Вона утворює та забезпечує утворення та існування атомів, молекул, фізичних тіл тощо. Тобто також надзвичайно важлива частина фізики. Тепер з приводу сильної взаємодії. Ми коли з вами розбирали атомне ядро і його складові, ми розбирали так, чого воно складається, і там були такі а, розуміння. Якщо ж, наприклад, магніти співставити одноіменними полюсами, то вони будуть відштовхуватися. А от якщо у ядрі атома літають а, позитивно заряджені протони, то чого ж ядро не розлітається, так? Тому що існує сильна ця взаємодія. Відповідно, вони будуть притягуватися у ядрі, тобто це забезпечує існування ядер атомів. Вони будуть, їхні сили помітні на відстані десять у мінус п'ятнадцятому степені метрів, це приблизно дорівнює розміру нуклона. І, відповідно, вони забезпечують існування та стійкість атомів, ядер атомів. Тобто, якби не було цієї сильної взаємодії, то атомів і їх ядер не було б. Тепер з приводу слабкої взаємодії. Що вона робить? Забезпечує бета-розпад. Це по-перше. Тобто давайте згадаємо так, що в нас є альфа-розпад, бета-розпад і так далі. Тобто, коли в нас утворюються певні ізотопи з розпадом певного ядра, то відповідно утворюються певні їхні частинки. Тобто, от слабка взаємодія відповідає саме за бета-розпад. Помітна вона на відстані приблизно десять у мінус вісімнадцятому степені метрів, і, відповідно, вона забезпечує повільні розпади частинок. Тобто, як ми, ви можете побачити, що якби не існував хоча б один з цих видів а, фундаментальної взаємодії в природі, то тоді б наш світ виглядав би надзвичайно по-іншому. Тобто це дуже і дуже важливо. І тепер поговоримо про фундаментальний характер законів збереження у фізиці. Значить, дивіться. По-перше, треба сказати про те, що закони збереження є фундаментальними законами фізики. На них усе ґрунтується. Це ми розбирали на попередньому уроці. Так? Тобто, якщо в нас була якась енергія, це, ця енергія передалася іншому тілу, енергія нікуди не дівається і просто так ні звідки не з'являється. Тобто енергія або передається від одного тіла іншому, або ж, відповідно, залишається при цьому самому тілі. Значить, тобто беремо це на озброєння. Закони збереження фундаментальні. Тепер, які ж види енергії бувають у природі? Значить, дивіться, теплова енергія. Ми розбирали так, що теплова енергія – це енергія, що характеризує хаотичний рух і взаємодію частинок речовини. Тобто, ніж більшою є температура, то й більшим буде рух частинок. Це легко пояснити на прикладі, коли в нас кипить чайник. Тобто чайник, коли кипить, вода починає булькати, і, відповідно, таким чином проявляється в нас хаотичний рух частинок зі збільшенням температури. Тобто те, що можемо спостерігати щоденно у побуті. Тепер розберемо енергію таку, як хімічну. Значить, хімічна енергія – це вона пояснює взаємодію хімічних зв'язків. Тобто, як вони відбуваються. Тепер ядерна енергія – це енергія в ядрах атомів. Тобто хімічна енергія пояснює, наприклад, те чи інші якісь хімічні явища. Ядерна енергія, ну тут дуже багато чого може бути. Наприклад, будову ядерного ядра, тобто атомного ядра і так далі. Тобто, коли ми розбираємо це, ми до цього з цим стикаємось. Оці три види, вони відносяться до внутрішнього виду енергії. Тепер, електрична енергія. Це енергія електричного струму. Тобто вона пояснює існування цього струму і взаємодію з ним. Тобто як це все влаштовано, так? Магнітна взаєм... Магнітна енергія, вона пояснює енергію постійних магнітів або ж електромагнітів. Згадуємо так, що таке магніт, електромагніт і так далі. І відповідно випромінювання – це енергія електромагнітних хвиль. Також можна згадати, що якби не було електромагнітних хвиль, ми б не змогли користуватися інтернетом, телефоном і так далі. Тобто цей вид енергії відноситься до а, електромагнітної енергії. Значить, тепер, з приводу всього цього, що ми утотошнили, давайте якийсь практичний приклад наведемо. Ось припустимо, як зрозуміти, що енергія ні звідки не береться і нікуди не пропадає. Тобто енергія або є, або її нема. Тобто дивіться, ось припустимо, коли ви хочете щось поїсти, тобто ви берете а, їжу, ну, припустимо, м'ясо, так? Ви з'їли м'ясо. У м'яса кожна, на кожному продукті пишуть, скільки енергії це м'ясо мало.
Тобто або м'ясо, або певний інший якийсь продукт. Ви з'їли його. Тобто, ніби воно пропало, так? Ви його з'їли, але ж воно нікуди не ділося. Воно надало вам енергію. Тобто енергію, що була наділене це м'ясо, ці калорії енергії перейшли до вас. І після цього, як ви, у вас з'явилася енергія на певні дії, ви щось можете робити. Тобто ви можете піти там, зробити ту чи іншу роботу, і відповідно ви вже передасте енергію іншому тілу, над яким ви зробили цю роботу. Або ж, наприклад, як відбувається атомне, коли сонце світить, то в нього на поверхні відбуваються термоядерні реакції. Тобто сонце світить, це передається на планету, відповідно сонячна енергія перетворюється на енергію, яку забирають там рослини, ми, і ця енергія постійно циркулює у Всесвіті. Сподіваюся, все це було зрозумілим. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі, поширити це відео серед своїх друзів та знайомих. Таким чином ви допомагаєте мені поширити мій YouTube канал і, відповідно, надаєте додаткову мотивацію до подовження моєї діяльності. Дякую за увагу, до зустрічі на наступному уроці.